Метал в пеклі.
Спорим?
Може, Санкт-Петербург, да?
Да, давай, все. Все. Який сам подумав?
Death Metal, Brutal Death Metal, Technical Death Metal. Можливо, ти взяв авто.
<gasps> Нічого вбив нікого, то.
Да. Ні, ну, спиною поштовхалися, ну, типа, маловато. Коли у людей позиції немає, всі намагаються бути дуже такими, знаєш, оптичними, аеродинамічними.
Я каюсь.
Я, до речі, якось відпрацював <laughs> зміну на металургійному заводі.
Серйозно? Де?
Ну, до, в Маріуполі.
Дубль номер два. Тому що ми проїбали перший запис. Це так, для сторіза потім.
Зазвичай популярна традиція про звук, коли є нормальна, нормальний відеозапис. Але ми вийшли, ми, вирі, ми вирішили піти альтернативним шляхом.
А ми навпаки, звук є. Ну, так, тому що це ж не форматний фестиваль.
Так. Я запропонував, запропонував, коротше, такий варіант.
Це ж ми, ми ж не...
Ну, типу, можна зняти пару стілів там, мене з тобою, да?
Угу.
От, і взяти наш аудіозапис, загрузити в Eleven Labs, і щоб нейронка просто озвучила, як ми це розмовляємо.
<laughs> Ми так і робимо. Якщо ви дивитесь це інтерв'ю, то, скоріш за все, ми так це і зробили в підсумку. Друже, в двох словах, цьогорічний файне. Ну, він ніяк не такий, як звичайний файне.
Я на файному перший раз просто.
Ага, я понял.
Ага.
Хорошо.
Але були вже для мене несподівані цікаві відкриття. Да.
Давай, які?
Ну, по-перше, український метал живе. Це близька, от, близька і потрібна для мене тема, тому що, ну, я люблю метал. По-друге, український не метал також живе. От, знову ж таки, багато жанрів є там з неймдропінгом, ну, тобто жанр нейм, да, і група себе так тегує. Е, хоча це просто загально рок-музика, і це прикольно, тому що, ну, в сучасному світі простіше працювати в полі е, бульбашки тегів, та, ніж в плані там якогось там загального напрямку, який може бути там концептуальним.
Угу.
От. По-третє, те, що ми вже, в принципі, от обговорювали, да, що зараз в сучасних реаліях музикальним виконавцям їм важче робити якісь концептуальні альбоми, тобто вкладати туди ідею, труд, зусилля, от, ніж зробити декілька бенгерів для того, щоб вони просто розійшлися інтернетом, значить, розтягалися, значить, на відоси на тіктокі, от, і всім запам'яталися. От, плюс, знову ж таки, от основна, дуже, дуже вагома річ, яка от була і тоді нам, нам озвучена, і зараз також я просто це проговорю, що а, в оцінці роботи музикального виконавця а, важливо дивитися не тільки на там, технічність музики, жанровість музики, стилістичну основу музики, а, а ще на те, яке шоу вони можуть дати на перформансі, на, ну, на концерті.
Угу.
Тому що без концерту, без перформансу ми не можемо говорити про цілісне сприйняття гурту. Знову ж таки, в сімдесяті, вісімдесяті роки був такий жанр, як Album Oriented Rock, Да, А О Р.
Угу.
Да, це були рок...
Це те, на чому я виріс.
Да, да, да. Тобто це були гурти, які робили прям технічний, вишколений, якісний, нормальний прям рок-саунд. От. Але вони не орієнтувалися на те, щоб бути присутніми на концертах. Да? Хоча там, на радіо вони нормально вигрібали і там на промоутах, на обертах, на всіх е, будь-яких можливих варіантах взаємодії. І от в рамках тої культури і того е, способу розповсюдження інформації тоді воно було прям нормально. Це, це була тодішня кон'юнктура. Але зараз, зараз ми потерпаємо трошки, як, ну, на мою думку, потерпаємо, комусь може там це не сподобатися, хтось може бути незгідним, але все одно ми е, маємо вплив від стрімінгових сервісів, від е, предложки, яка просто вбиває смак людини. От, і знову ж таки, ми це вже проговорювали, да, позавчора.
Але нейронка зараз пишеться зараз, ще раз.
А нейронка пишеться зараз, да. І <laughs> просто якщо можна постулувати такі речі, що коли людина обирає певний жанр, певну музику, певну стилістику, да, то вона робить вибір для себе свідомо. Якщо вона слухає просто, що їй запропонували, вон, ну і робить це там з певною періодичністю по часу, в неї з'являється нова звичка. Нова звичка – не обирати. Нова звичка – не думати. І це дуже прикро. Дуже прикро, тому що е, творчість багатьох музичних виконавців, вона залежить якраз від е, бажання і зацікавленості слухачів обирати саме цю банду, саме цю групу. А не просто, ну, я хочу там жанр name, да, умовно там постпанк, да, там, чи гараж-рок, чи там е, неогранж, да, там, чи нью метал. Да.
І погнав плейліст від цього, да.
І погнав плейліст просто, типу, мов, ага, все, там, банда name, да, і стилістично воно таке ж саме подібне.
Угу.
Ну, це, це, це не є несмак, да, але це є вбивство взагалі вибагливості у слухача. А от вибагливість у слухача – це є якраз основа для того, щоб в нього був створений смак. Тобто він має обирати, він має думати, він має вкладати інтелектуальний якийсь свій потенціал і своє зусилля в те, щоб послухати правильну музику, так, як він хоче, а не просто супутньо під час виконання ще якихось своїх щоденних справ, там, чи там по дорозі на роботу, коли він там двадцять, двадцять хвилин просто типу, пішака а, дере там з зовнішньої частини, да, центра міста до внутрішньої частини центра міста, там, чи в іншому районі, да, от, чи в маршрутці там трясеться, да, в нього просто грає там та музика, яка була в Тіктоку.
Позняків, блин, да, да. <laughs> Угу.
Да. М-м, це не є правильно. Ну, типа, окей, я по собі скажу, типа, чи, чи робив я так, так, так робив.
Всі роблять. Ну, давай, давай будемо чесно.
Всі роб... Да.
В мене я підписаний на Spotify, на YouTube музику і на все, що тільки можна.
У мене Spotify нема.
Окей, в мене він безкоштовний, мені типу, його надали для того, щоб це... В будь-якому випадку. Ну, то, і, з, Прослуховування музики спростилось. І це є прекрасно. Ну, насправді це є дуже добре, тому що це дає поштовх багатьом маловідомим гуртам, які раніше ніколи не могли би вибитися. Да?
Абсолютно. Як і SoundCloud.
Е, да, сто відсотків, сто відсотків. З другої сторони, я з тобою повністю згоден, тому що, ну, я, наприклад, один з тих людей, які, я каюсь, я, я дійсно слухаю стрімінгові, ну, сервіси, особливо коли в машині це є дуже легко, коли я кудись їду, да, замість того, щоб слухати радіо чесно.
Але подумай, ну, типа, середньостатистичний слухач, да, чи є він фанатом музичного жанру, чи музичної банди, чи якогось, ну, типа, напрямку?
Але, з... думаю, він є фанатом того, що він робить.
Ні. Він максимум, він є меломаном, максимум, да, і йому прям повністю, ну, майже байдуже на те, ну, типа, яка саме група грає, і він не буде вкладати в це дуже сильно свого от інтелектуального емоційного потенціалу. Тобто йому цікаво проживати цю емоцію тут і зараз, слухаючи цю банду, да, з певним саундом, або ж там певний стиль, певний жанр, і не заморочуватися про банди. Але знову ж таки, ну, типа, я бубню як дід, да, бо мені здається, що певні там практики, які мали там ми в своєму там дитинстві, юності, там більш зрілому віці, да, от, я не, я не скажу, що вони є там апріорі правильними. Да, от. Я єдине, що скажу, що є механічні процеси, які змінилися порівняно з тим, що було тридцять років тому. Да? Там, обрати якийсь там сі ді-диск там, чи вініл, який ти хочеш собі купити, ти вирішив собі купити, ти, там, ти хочеш, наприклад, там, а, конечно,
Збираєш гроші на нього. Я пам'ятаю, блін, як я збирав гроші, я не, як раніше не міг собі дозволити купити новий альбом одразу. Я, блін, гроші, які мені давали батьки там або десь я там підзаробив на, на обіди, я їх відкладав потрошечку.
послухав ти, наприклад, там сольник Тома Йорка, да, перший, да, або ти, наприклад, послухав, там, не знаю, Елвіса Костелло, або ти послухав там Сінатру, да, і ти хочеш купити цей, ну, там, вініл, диск, неважливо, касету, да, от. Зараз ти можеш просто не заморочуватися цим, от, цією обв'язкою ритуалів, які є матеріальні, да, і просто споживати продукт.
Цікаво, ну це насправді дуже сильно змінює, мені здається, да, зв'язок покоління там з гуртами, з музикою, там, гурти, з якими я виріс. Це для тих, хто дивиться канал, ні, ні для кого не секрет, що це є Judas Priest, це є Iron Maiden, це є Metallica, це є, ну, всі ці класичні гурти, з яких, в принципі, і виріс, виріс далі метал. І моя прив'язка до них була в тому, що я купував цей вініл, купував цей диск, купував цю касету, розглядав цю книжечку, блін, до дири, я не знаю, там вишуковував е, різні е, скриті приколи, і я не знаю, мені завжди здавалося, що мій зв'язок з цим гуртом є неймовірно близьким. Мені здавалося, що от я є членом цієї родини фанатів цього гурту. А як ти думаєш, взагалі зараз, із того, що ти побачив, ходячи по файному місту, по фестивалю, да, чи із новими технологіями, які, як ми вже сказали, є про, є негативні якісь сторони, чи не змінило воно зв'язок безпосередньо фаната з гуртом? Чи навпаки, дозволило якось розірвати бар'єр, а в принципі ось ця фанатська база, вона все одно Підтримує гурт там, купуючи.
Підтримує, безумовно, але знову ж таки, фанатська база навколо гурта може бути побудована навколо там одного-двох бенгерів, які заїхали десь зайшли, але це не обов'язково буде фанатська база. Тобто це буде група людей, які знають про цей гурт. Да? Ну, от умовно кажучи, да, там сьогодні виступало декілька гуртів, да, які мені були, були відомі за назвами, але я не чув їх пісень.
Угу.
Да? Я, я чув, що вони непогані. Да? А, я послухав, мені дійсно сподобалось. Прям дійсно сподобалось, прям, прям непогано, прям непогано.
Угу.
Тобто стилістичні особливості, є там якась певна жанрова специфіка там і так далі, але знову ж таки, от я коли з open mind е- підходом ти дивишся на музику, да, і слухаєш її, воно цікавіше. Знову ж таки, ти можеш оцінити нормальне шоу, да, неупереджено.
Угу.
Це нормально. Ну, це мені здається, що це навіть не просто нормально, це прям прикольно. Ну, це мій підхід. А, коли ми говоримо про а, ступінь близькості до колектива, та здатність взагалі бути от в контакті, от в коннекті, коли ти, умовно кажучи, є божество, да, це гурт. Да, в нього є, значить, апостоли, да, там, це, там, чи апостольська діяльність, це концерти, да, ти можеш при, ну, доторкнутися сам.
Угу.
Да? От, є святе письмо, да, там, це диски, да, там, випуски. Ну, типа, та аналогія така дуже притягнута, але знову ж таки, от в металі вона прям, ну,
Але ми не забуваємо, що це нейронка пише, тому воно так.
нічого страшного, нічого, нічого страшного, да.
<laughs>
Все є, ну, типу, мов, покрокове. От. І нюанс в тому, що коли ти на одному рівні з усіма фанатами, тобто ви однакові, у вас ступінь причетності може бути або на рівні е, аудіозапису, да, там, диску, касети, вінілу, або на рівні концерту.
Мгм.
Я був на сольнику, там, група Name, там, в дві тисячі восьмому році, блін, типу, я їх там вживу бачив.
Мгм.
Можливо, ти взяв автограф. <gasps> Нічого сі. Да? Або ти якось там з ними поспілкувався навіть там в гримерці, бо ти там, типу, тереш нормально, значить, типу, з організаторами концерту, да, і, типу, і ти просто там пішов там з ними попити пиво.
Роками, да.
І ти такий, yes! Все, найкращий день твого життя, коли тобі там вісімнадцять років, да? От. І ти там молодий патлатий чувак, типу, там в шкіряній куртці, там, чи, блін, в джинсухі, да, там, з нашивками. Да?
Я був таким, я, я нормально.
Я, я знаю, <laughs> у мене шкіряна, а в тебе джинсуха, ну, це нормально. Окей. Це один спосіб взаємодії. Коли ми кажемо про спосіб взаємодії, що ти можеш в коментарі там, в Фейсбуці там, написати, чи там в Інстаграмі там, е, виконавцю, і він може тобі відповісти.
Мгм.
Да? І навіть не з бот, ну, не, навіть не там з комерційної там, робочої сторінки, типу, а з особистої, це зовсім інший рівень взаємодії. Знову ж таки, я от вчора, вчора був на виступі, значить, групи Rome, да?
Мгм.
А, а,
До речі, для тих, хто не знає, це єдиний закордонний виконавець, який не побоявся приїхати в Україну. Вони є великими е, друзями України і завжди нас підтримують, за що ми їм неймовірно вдячні.
і в них дуже правильна ідеологічна позиція, що от в сучасні часи, коли у людей позицій немає, всі намагаються бути дуже такими, знаєш, оптичними, аеродинамічними, да, щоб, ну, бути, ну, угодними всім. От, а в них позиція є. І це, ну, на противагу дуже добре виглядає, дуже добре сприймається. Так от.
Що, Ром, дякую.
Да, Ром, дуже дякую, дуже кру-, дуже круті хлопці. Ну, по-перше, музика якісна, от, по-друге, типу, вона дуже сакрально-духовна, от, вона сповнена сенсами, і це прям цікаво, дуже, дуже добре.
Угу.
Бо е, неофолк, да, сучасний, там, дарк-фолк, неофолк, е, це величезний простір для того, щоб ко-, вплітати туди концепти. Музика там не примітивна, да? Маршеві ритми поряд з фолк-інструментами, з гітарою, да, з сакральною лірикою. Е, воно поєднується в абсолютно цікаву і незвичну комбінацію, яка, наприклад, там, слухачам рок-музики, вона може бути зрозумілою, да, але не завжди, ну, типово звичною. От. Але як наслідок я бачив людей на концерті, як вони реагували, як вони інтерактивно вступали у взаємодію там з виконавцем, коли слухали музику, коли проникалися цими ритмами, і все було абсолютно чудово. І після, після виступу ми підійшли, значить, в, в, в автограф-зону. От. Вони знають, хто я, я знаю, хто вони. Так? Ми стали, ми підписалися, ми сфотографувалися, і потім, потім вокаліст мені написав сам.
Угу.
Так? Бо це була приємна і важлива для нього зустріч.
Да. Вони підтримують Азов, вони, да?
Так само, так само, як і для мене. Так само, як і для мене. От. І, ну, я сподіваюся, що ми будемо просто продовжувати укорінювати наше спілкування, бо, знаєш, конект різних щаблів суспільства, та, музичного, військового, цивільного, там, офіційного, неофіційного і так далі.
Угу.
От це важливо, бо це горизонтальна взаємодія. Це те, що є між нами, між людьми.
Кого ще, крім Роум, можеш виділити на цьому фестивалі?
Цвинтар завжди чудово.
Угу.
Завжди чудово. От щойно відіграла концерт, от, дуже сподобалося. От, а, сучасні от гурти, наскільки я знаю, там сьогодні в дітей-інженерів, здається, був, був перший публічний виступ, якщо не, не помиляюсь, мені про це сказали. Ну, навіть, ну, незважаючи на те, що це так, або, або, або не так, то це не важливо. Ну, чудово, чудово трималося на сцені.
Угу.
От, і непоганий перформанс дали. Зараз будуть такі от е, діди, титани, там, як Воплі Відоплясова. Да?
Які, знову ж таки, я пам'ятаю один з фестивалів у дві тисячі п'ятнадцятому році, на який приїхали Kreator, на який приїхали всі такі мастодони просто світової метал-сцени, а потім вийшов пан Скрипка і просто порвав всіх нафіг. Як...
Ну, бо ти, ти можеш грати свій метал, да, на, на який він жорсткий не був, да, але коли на сцені буде буй-буй-буй,
Бо Скрипка і є Скрипка. <laughs> То буде буй-буй-буй.
то буде буй-буй-буй.
І, да, пане Скрипка, ми вас любимо, завжди любили і будемо любити.
<laughs> Да.
По метальчику когось послухав?
Ну, я був на Флешгорі.
Угу.
От, вчора був на Флешгорі. М-м, цікава різниця в тому, що, наприклад, молодіж, молодіж нині вже не дуже якісно вміє робити слем, мошпіт і всі ці чудові інтеракції під сценою, які мають бути, коли ти граєш death metal, brutal death metal, technical death metal. Та? Тобто, ну, були ентузіасти, от, які штовхалися, прям дуже добре було.
Угу.
От, я до них також влетів. От.
О, так що, ти сам писав?
Так, ну, т-, ну трошки, да, да.
Ні, не вбив нікого там.
М-м, ні, ну, спиною поштовхалися, ну, типа, маловато, маловато.
<laughs> Хоча хлопці розвалювали просто як скажені там.
Ну, треба, треба підкрутити. Хлопці розвалювали дуже добре. І було прикольно і музику слухати просто, типу, ззаду сцени, і під сценою, от, і залетіти на хлопці, до хлопців на слем.
Угу.
Але тут важливу роль грає кількість людей.
Угу.
Дуже важливу роль. Тобто, якщо в тебе там, наприклад, там під сцену там двісті чоловік, да, з них слемиться десять або двадцять.
Угу.
Це маловато. Коли в тебе на сцені тисячі людей, як на main stage, та, і в тебе слемиться сто людей, навіть під дуже лайтову музику, от вони і хоровод крутять, і все окей, все нормально.
Угу. Зовсім інше стає. Угу. Що показав Жадан?
Так, так.
Серйозно?
Так навіть сьогодні на, на, на дітях інженерів, типу, люди нормально прям крутили хороводи. Якби туди трошки більше контрольованої агресії, та, як ми це любимо в наших металколах, от, можна було б зробити прям якісну м'ясорубку. Навіть незважаючи, типу, на те, яка, яка б не була музика лайтова. Ну, всі знають, типу, славні традиції футбольних хуліганів, які там під, знаєш ли ти, да? А, це, здається, група Максим, да? Якщо, да, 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 можуть слемитися.
Да, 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 щось.
От, і ми під дуже різноманітну музику слемилися. І це було прям якісно, з правильною ступеню взаємодії.
Тут, тут просто потрібно для тих, хто не, не побував на файному в цьому місці, потріб, в, то, в цьому році, потрібно розуміти, що, на жаль, фестиваль через певні обмеження, звичайно, що має лімітовану кількість людей і, відповідно, лімітовану кількість залів. І Dark Stage наш улюблений, який ми з вами покриваємо, е, саме там, де проходилося по важкенькому, він був в закритому приміщенні. Хоча і прекрасно, і звук був, і все було абсолютно прекрасно, але обмеження певні є. Чому? Тому що, знову ж таки, в понеділок ми показували вже, нам всім довелося спуститися вниз в бомбосховище через дощик.
Дощик.
Я сподіваюся, що наступного року Файне повернеться в масштабному, знову ж, ще більш масштабному форматі, такому звичному.
Я вірю в величезний український метал-фестиваль.
сто відсотків, сто відсотків. Кого, на кого, з тих, на кому, на кому ти ріс, ти би мріяв побачити в Україні?
Ну, Металіка в Україні ніколи не буде.
Спорим?
Була.
Ні.
Коли?
Ти що, Rock in Київ?
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році була, е, як голова, як голова е, фан-клубу Металіки офіційно, як людина, яка прямо зараз спілкується з менеджментом Металіки, е, я готовий поспорити, але давай без цього.
дев'яносто дев'ятому.
Давай просто...
Давай без цього. Давай, давай, знаєш що? Давай, знаєш що? Я...
Я, давай так, якщо Металіка приїжджає в Україну, я тобі купую квиток.
I want to believe, да.
Вот. А якщо ні, то ти мені.
I want to believe просто. Все, без проблем.
Що, домовилися?
<laughs> А тоді куди?
<laughs>
Якщо ні, то, то куди?
Е, ну, якщо ні, то доведеться нам їхати буде в Варшаву.
Кудись там Варшава, Вакен, там Рига, да, Таллін, да, кудись там.
<laughs>
Може, Санкт-Петербург, да.
Та, ну, а що? Що?
Який сам хотів? А, чи він вже буде вільний від...
Ну, хіба що так.
<laughs> Ну давай, крім Металіки, на кому ще ріс, з кого хотів би побачити?
Мотори, але це навряд, да, вже без Лемі вже не то.
Лемі, Лемі немає.
Е, те саме Slayer, але без Ханемана.
Угу.
Угу. Горгі. От на Горгів я б сходив.
Угу.
От, на Горгород, да. Оце...
Ти взагалі по, по, по Блекусі, да, виступав?
І Блекуха, і Дезняк, да. І ще б ще, я б ще раз, типу, зайшов на... От, дуже був би радий сольнику канібалів, бо це прям дуже-дуже якісне шоу.
Угу.
Причому шоу прям для дуже лютих відбитих фанатів.
Знову ж таки, і Канібали зараз випустили новий альбом, який, знову ж таки, такий самий, як і їхній попередній альбом. Не в плані, що він поганий і копіпаст, а в плані того, що він саме самий.
А він такий самий, якісний.
Це один з унікальних гуртів, який просто тримає свою цю марку, яку вони винайшли там хрен знає скільки років тому, і вони просто її в вісімдесят дев'ятому, бачите, ж фанат.
З вісімдесят дев'ятого.
І вони її просто тримають, і не збираються змінювати, і це просто прекрасно. З української, ми того разу, для тих, хто нагадує, це нейронна мережа пише це інтерв'ю, тому що попередньо в нас видалилося. З української black metal сцени. Кого?
З української блекухи. Е, всі проекти Саєнка. Непоганий Doom проект, здається, Полонове поле.
Угу.
Да? А, дев'ятнадцять чотирнадцять, Блекуха. Добре, мілітарна, мілітант естетика. Nocturnal Mortum шикарна стара банда зі своїми традиціями, зі своєю естетикою і банда, яку поважають, дуже сильно поважають. Причому, ну, не тільки фанати, а й просто люди, які до музики майже не дотичні. А, є що послухати, насправді, в Україні, є.
Сто відсотків, сто відсотків. Я просто ще раз нагадую, друзі, що справжній рок-н-рол і хеві метал, він живе не в інтернеті, а, і ми це вам говоримо особливо з екранів ютуб-каналів, а живе в спітнілих клубах та на фестивалях. Тому піднімайте свої жопи і йдіть слухайте справжню музику там, де, там, де її кують. А кують метал тільки на справжніх виступах. Чого?
Кують метал в пеклі.
<laughs>
Або в кузні. Або на метал, на, на металзаводі. Я, до речі, якось відпрацював <laughs> зміну на металургійному заводі.
Серйозно? Де?
Ну, до, в Маріуполі.
Друже, <laughs> дякую тобі за чудову розмову, вже другу за ці вихідні. Дякую тобі за все, дякую тобі за все, що ти робиш, для те, що робить е, наша славетна бригада вже тепер Азов, і слава Україні.
Дякую. Героям слава.
Слухаєш когось взагалі з металу українського?
З українського металу о, дуже мало. Ну, в позаминулому році, в двадцять першому, а, мені дуже нормально зайшов дев'ятнадцять чотирнадцять.
Угу.
Прям дуже, дуже такий добрий бенд. White Ward слухаю, Raven Tail слухаю. Я кілька, кілька разів навіть з ними там пересікався там, в Києві.
Е, до речі, от White Ward — це от дуже добрий саунд в плані, як вони скомбінували блекуху, ну таку в міру мелодичну, але ну, нормально, якісно, от, з саксофоном.
Угу.
От. Е, досить такі, це експериментальний звук, до речі, дуже, ну, незвичний для мене був свого часу, але прям приємно.
Ну і причому, що не таке враження, що виліз вчора з гаража, а як ми там раніше казали, фірма, да?
Ні-ні-ні.
<laughs> Це, да, да.
Фірма, фірма, прям якість є. Ну, ну, бо зараз мастеринг, зведення, вони, ну, досить, ну, нескладні. І знову ж таки, нема вже гонитви за тим е, андерграундним підвально-сортирним звучанням, ну, як це в Блеку було, як це, коли це був кіч, це там в дев'яності там, чи на початку двохтисячних.
Я чесно, я знаю, що мене зараз там більшість підписників просто захейтять за це, але слава Богу, чесно, я ненавиджу сам факт того, що ми будемо записувати, як, як наче ми вилізли з унітаза, типу, тільки тому, що, блін, воно так, ми можемо це зробити, блін.
Ну, або ти грайндкор граєш.
Чесно, просто терпіти не можу. Я не люблю грайндкор. <laughs> Я от тому, можливо, і не люблю, блядь, грайндкор. От серйозно, мені, мені здається, що якщо в тебе є, е, типу, і так е, апаратура, намагатися даунгрейднути свій саунд, ну це дивно.
Лоу-фай, нойз, но, но, нойзовість будь-яка, да, вона, будь-який елемент взагалі можна зробити кітчем, да, от, і на цьому будувати, наприклад, там, ідентичність жанру там, чи його стилістичні особливості. От, ну, це ж, це ж ну, не складно. От. А, але якщо ми кажемо про прям якісну, нормальну, цікаву музику, да, то ну, тут трошки підзализати деякі краї, ну і буде нормально. Але знову ж таки, в залежності від того, яку емоцію, яку концепцію автори, автори закладають там в свої твори, ну так вони і можуть робити, безумовно. Але знову ж таки, тут іще от суспільна думка і от думка цільової аудиторії. От, якщо вона більш-менш сформована, смак сформований, то все буде добре. А, і сміливі експерименти, да, щоб рухати цей смак вперед, да, це, це завжди вітається. Ну, особливо в наші часи, коли е, простору для експериментів насправді то багато, але ентузіазму до тих експериментів, ну, не так вже й багато. Знову ж таки, повертаємося до монетизації творчості.
Сто відсотків, сто відсотків.
Знову, знову, знову дідівське брюзжання, нічого страшного.
<laughs> Друзі, на цій ноті, я думаю, що ми будемо закруглятися потрошку. Слухайте якісну, класну українську музику. І не тільки українську музику, але слухайте справжню музику. Давайте підіймати українську метал-сцену разом. Слава Україні!
Героям слава!